Вас вітає Світанківське учнівське лісництво, яке працює в мальовничому селі на Чернігівщині. І я, керівниця гуртка «Юні лісівники» Любов Миколаївна Храпата. Створено Світанківське учнівське лісництво 2010 року. Діє під керівництвом фахівців Ніжинського надлісництва філії Північний лісовий офіс державного підприємства «Ліси України». Провідний інженер філії Примак Ярослав Олексійович. За цей час у нас склалися свої традиції, є досягнення та досвід. З 2017 року в закладі освіти працює гурток «Юні лісівники». Переконана, що заняття гуртка повинні бути цікавими та насиченими, спонукати вихованців до творчого мислення та здійснення вихованцями просвітницької екологічної діяльності серед своїх однолітків. А це є запорукою успіху в майбутньому, що гарантує нам гармонійні відносини з довкіллям, а також збереження природи рідного краю, зміцнення власного здоров'я. Процес формування екологічних знань, екологічної культури молоді є ефективним у тому випадку, коли діти не тільки вивчають екологічні проблеми, обговорюють шляхи їх вирішення, а й безпосередньо беруть участь у виконанні конкретних завдань. З цією метою практикуємо залучення вихованців до заходів з підвищення екологічної освіти і культури, проведення конкретних практичних дій із збереження охорони і відтворення довкілля. Наші досягнення: 2018 рік, районний конкурс «Юнатівський Зеленбуд», диплом першого ступеня. Березень 2019 року. Участь у всеукраїнській науково-практичній конференції «Відтворимо ліси разом» у місті Києві. З 2018 по 2021 рік. Участь у зльоті шкільних лісництв у місті Чернігові, де команда виборювала друге місце. 2022 рік. Переможці обласного конкурсу та учасники всеукраїнського зльоту шкільних лісництв, де Чепурна Яна, староста гуртка, отримала грамоту Міністерства освіти і науки України. 2023 рік. Переможці обласного конкурсу та учасники всеукраїнського зльоту Шкільних лісництв, де гурток «Юні лісівники» був відзначений подякою Департаменту освіти і науки Житомирської обласної військової адміністрації. Щорічна участь в олімпіаді з екології, друге місце у другому етапі, і біології, перше місце в другому етапі та участь в обласному етапах. Активні учасники онлайн-семінарів, які проводить комунальний заклад Чернігівська обласна станція юних натуралістів. Крім того, вихованці гуртка є активними учасниками екологічних акцій. Щороку гуртківці відвідують підприємства Ніжинського надлісництва, філії «Північний лісовий офіс» державного підприємства «Ліси України». Щоб забезпечити якісну роботу із гуртківцями, я теж постійно навчаюсь та беру участь у науково-практичних конференціях різних рівнів. Свою роботу висвітлюємо на фейсбук-сторінці нашого закладу та газеті «Ніжинський вісник». Діяльність учнівського шкільного лісництва надихає випускників нашого закладу продовжувати вивчати лісову справу у вишах та застосовувати знання у професійній діяльності. Від імені Світанківської гімназії хочу привітати з сторіччям колектив Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді, який працює натхненно, професійно та самовіддано, навчає дітей жити на нашій планеті Земля та плекати Україну сад, виховує любов до рідного краю, відкриває захоплюючий світ науки. Від вашої праці значною мірою залежить те, яким буде наша держава, яким буде наша земля. Зичу всім мирного неба над головою та рідної землі під ногами, здоров'я, добробуту і нових творчих злетів.